Казка про звуки української мови. В одному царстві, в одному государстві жила собі родина звуків. Жили воно мирно, поки один з них не сказав: «Я найважливіший і найкорисніший звук для людей. Я найкругліший, мене дуже легко вимовляти, а ви нікому не потрібні», – сказав звук О. «Ні, я важливіший за тебе», – прогудів звук Ж. «Мене хоч і важче вимовляти, але я позначаюсь буквою ширше твоєї». «Подумаєш, широкий», – прогудів звук У. «Це я вмію кричати, як сирена, і буква в мене сама гарна». В суперечку втрутилась і решта. Вони так голосно кричали, що розбудили своїм криком фею фонетику. Прилетівши до замку, вона зібрала найкрикливіших і найголосніших братів і назвала їх голосними. А останніх, більш тихих і спокійних, назвала приголосними. Вони не могли кричати, як голосні, але теж шуміли п-п-п-п-п, шипіли, ш, свистіли, с. Фонетика запропонувала вимовити слово «мама». Звук М тільки мичав м, а звук А тільки кричав А. І вони зрозуміли, що один без одного вони не зможуть обійтися. І жили вони в злагоді і мирі.